Сьогодні я продовжую репортаж про дитячий футбол. Тренер-викладач з футболу із Городін Іван Валерійович, який тренує дітей в місті Ізюм, привіз в селище П'ятигірське три команди з футболу різного віку. На жаль, в місті Ізюм немає спортивного зали, де діти могли б займатися, скрізь одні руїни. Але про це краще розповість сам тренер-викладач.
П'ятигорськ приїхали, щоб перемагати. В П'ятигорську грається відкрита першість Донецької О Т Г, чемпіонат. Три кола грається, дванадцять ігор, по ч- по п'ять команд в кожній групі.
Скільки років уже займаєшся ти з дітьми?
З дітьми займаюся на п'ятому році зараз.
П'ятий рік. Скільки в тебе груп, скільки в групі? Розкажи, будь ласка.
У мене шість груп, в кожній групі по двадцять діток, е, тому нас разом багато, нас сто двадцять чоловік. Е, Наразі тренуються троє дівчат і хлопці. Найкраще приймають участь в змаганні у цьому чемпіонаті.
Скільки чоловік оце сьогодні приїхало на ігри?
двадцять. двадцять.
двадцять чоловік. Три команди по...
Три команди, двадцять один, три команди по сім. Набор проводжу на початку учбового року, набор вже завершено, але якщо приходять хлопці, то я не відмовляю.
Скільки зараз на... у тебе всього навчається?
сто двадцять.
сто двадцять дітей, а раніше було.
Раніше до війни було коло двохсот. Трошки менше.
Скільки сьогодні буде ігор?
Сьогодні будемо грати шість ігор, кожна вікова група відіграє два матчі. Е, Почнемо з наймолодших, з чотирнадцятого року народження. Потім будуть грати найстарші, дев'ятий рік народження, потім середня група і спочатку так само другий.
Що це за турнір?
Е, Турнір першість відкрита Донецької О Т Г.
Який це тур?
Це початок другого кола, це наразі п'ятий тур.
На якому місці ви йдете?
Е, Майже всі йдуть на другому, але старші там питання, бо очок рівність, в них шість очок, і у команди, яка займає третє місце, теж шість очок.
Ось ви граєте в футбол, займаєтесь спортом, а десь іде війна.
Завдяки тим, хто наразі на фронті, завдяки нашим хлопцям, ми маємо таку можливість, ми маємо виховувати дітей можливість. Е, Звісно, не всі з них стануть спортсменами, але, але вони стануть сильними, вольовими людьми. Тому дякуємо нашим захисникам за таку можливість виховати чоловіків.
Коли буде перемога, як ти вважаєш?
Е, це дуже складне питання. Е, Віримо, що скоро, скоріш, скоріш би, хотілося б.
Перемога, а потім будемо обирати нове життя.
Будемо обирати нове сп- життя, будемо йти вперед і в спорті, і в житті.
Ось я не відкрию секрет, скажу, що Україна повністю е, корумпована країна. Як ми будемо виходити з цієї,
Я вважаю, що будуть зміни, будуть зміни.
ну саме по собі вони не прийдуть. Ми повинні вибрати отих людей до Верховної Ради, які будуть нами керувати.
Самі по собі не прийдуть.
Ми ось колись вибрали тридцять років назад і докерувались до того, що йде війна.
Звісно. Звісно.
Можемо опять вибрати таких же.
Головне, головне, щоб було право вибору, щоб людина могла сама обирати своє дальніше життя подалі. Ну і теж обирати це одне, п- люди повинні самі діяти, самі повинні щось робити. Бо як е, людина сидить рівно, то під лежаче ж не тече, як кажуть.
Ось у мене на каналі є кіно про електронне голосування. Дивився?
Да, да, так, сьогодні вранці.
От подивився, що ти скажеш за це?
Я скажу, що це піде на користь. Це, ну, мені було це цікаво, я такого планування ще не бачив. Ну, я вважаю, що це має право на існування.
Микола Горбачов пропонує всім подивитися отаке голосування, і якщо воно буде в майбутньому, то я вважаю, ми можемо брати ту владу, яку, яка виведе нас із прірви цієї. Побажання, що б ти хотів побажати собі, країні, діткам.
Країні знову, як завжди, хотів би побажати перемоги. Країні хотів би побажати благополуччя, щоб все повернулося не так, як було на війни, а набагато краще. Е, у порівнянні з країнами Європи хочеться, щоб не було як у них, щоб було краще, ніж в Європі. Але, ще раз повторюся, це залежить від нас самих. Під лежачий камінь вода текти не буде.
Коли буде перемога?
Е, я вважаю, що найскорішим часом, що вже скоро, але точно дуже складно сказати.
В цьому році ми дочекаємось?
В цьому році залишилось, на жаль, дуже мало часу. Хоча хотілося б.
Може, й буде. Добре, мені сподобались ваші відповіді. Я вважаю, що вам, всім глядачам, буде цікаво дивитися на те, як ви працюєте, як ви граєте в футбол. От сьогодні я подивлюся ще.
Дякую. Дякую.
Дякую вам і до перемоги.
Дякую.